Охрана, а по дорожечке, по, по дерев'яному этому настильчику.
Чекай, тут за що?
А, в принципі, да, потім по нам є.
Слушай, ты сам даже своим не доверял.
По газонах не ходити.
Ти крутиш на відео, потім скинути. Поділишся.
Без питань, лиш би мені би.
Друзі, по газонах не ходити просили. Ну ви чуєте чи не чуєте?
Ні, не чую, це наш, наш менталітет зразу.
По газонах не ходити, ще раз кажу. Ну то, ну, то треба ж комусь сказати нарешті.
Що говориться в
Кожен, кожен зайде, ну буде, хлопці.
Слушай, я себя там на рабочий стол могу взять.
Зараз нема кому це все.
Дерева законсервовані на зиму. Все гарно, акуратно, щоб не змерзли.
Націоналізація майна. По газонах не ходіть! По газонах не ходити! Чуєте? Агов! Ану швидко назад!
Хлопці, кожен зайде на газон, що з нього буде?
Оглядовий майданчик. Вид на Дніпро. Всюди камери.
Блин, как такі плитки.
Дніпра, правда, звідси дуже погано видно, але є сходки.
А, то у них тільки.
Пішов там видно сув ґрунту і все огороджено зеленим парканом.
Чим то мальована, яка то краска?
Я не думаю, що це золото. Це ні. А о, от, от маєш, подивись. От видно. А ну, Андрій, подивися, скажи, що то є.
Ну та краска не є дуже дешева.
Ні.
То гарантія.
Ну щось там на заводі там працював, дід, як то кажуть, так? А виконував.
Чергова альтанка.
Але кажуть, що просто.
Кущі зимують.
А це щось таке, знаєш, щось середнє між сецесією і класицизмом, непонятка якась. Не зрозуміло, що.
Він ніби хотів збудувати.
Василь, давай я тебе зніму. Давай, і потім я себе... Я себе. Я, я тебе...
Абсолютно. Ну, і якісь такі, і посочилися фотографії, коли ще ремонт.
Мінус задають теж десь, бачиш? Це столова Вікіна, диви, яка мебель. Та тут мебель тут.
Attends, il a un super home cinéma hein, quand même. Et il peut faire, sur la table, il peut faire, il y a une cheminée.
Ah ouais?
Ça, c'est une cheminée.
Le шашлык.
Ouais. Putain, c'est génial.
Це Уля шумить.
Ça,
C'est pour les...
Ой, би тебе застрілив.
Мангал.
Би ти здох, курва.
Гранітний стол.
Ой.
Та чого? Ну про- то чесно, нічого такого нема. Просто люди ходять, дивляться.
Угу.
Лилина. Пацани молодці.
Правильно, чтобы не становились ногами, а вот мусор будет.
Добрий день, Юлія Миколаївна.
Які хоч, каже, напитки. Да. Каже, ті журналісти заїбали, каже, блядь.
Тихо, без матів.
Бачите, я щас звідси фотографую. Ну, вони ці хлопці вже привикли. Добре, все, давай. Я ліпше не фотографую.
Мангал. Черговий мангал.
Сфотографуй мене, на, я не вільний.
Зараз, зараз.
На Майдан не їздити, розумієш?
А щоб на Майдан не їздити, мав свій глобус.
Я вже то, все, я забув, що я куру, знаєш, Василь.
Ну.
Я забув, що я куру. Я...
От ти, ти розумієш, я живу в квартирі, я не маю де сісти, в мене книжки, комп'ютер, діти, знаєш, все на купі, розумієш?
Та, то, то, то.
Я щось роблю, я роблю, я не можу ні до чого доробитися, але я щось роблю, знаєш, я от... Знаєш,
А от, от я не можу зробити. Я роблю на бурові в газовій сфері, я в болоті так по коліна.
а це чмо, а це чмо, розумієш? А це чмо, що взяло і вальнуло. Розумієш, це, це, це буквально за п'ять років.
Я,
Вся держава працювала тільки на цю резиденцію, більше ні на що.
я тут років було. І так що?
Тренажерний зал, боксерський ринг. Хто з ким там бився, невідомо.
Що фотографуєте?
Так, а решітка все одно, яка, розумієш? Чуха така.
Яйцем картину малювали. Там олень стоїть, два лебеді.
Ага. То два маєш Андрія.
Ого, тенісний корт, ребята. Ага.
Спортзал.
Ось яке це зроблено.
Януковича спортзал, тенісний корт, футбольні поля стоять.
Де, не? Похоже.
А, то то я заспокоївся.
Так, а це вже басейн.
Ну, басейн, басейн, господи. Так, мішки бережно, обережно.
Поглянуть просто. Петька, посади.
В Києві, в Києві такого парку немає. В Києві незвичайно.
Чергове озерце.
Ну теж?
Так. Ще тільки форелі тут не видно.
Пока нет.
Пішли нахуй бункер. Може він, сука, і тут сидить.
Люди приходять і приходять.
В голову не вкладає.
Літній корт. Ким ж ти тут грав в теніс?
Бути таким жлобом.
А то що, будка для собаки?
І так безславно закінчити своє життя. Та може робити. Він каже, не переживайте, каже, це нація.
Чиї?
Це нація. Якщо, якщо стара москалька починає вчити українську мову як, ну, на старості років, бо вона розуміє, що це, це щось таке.
Бо їй страшно.
Що... Ні, вона, ні, вона, вона не розуміє, що з нею діється, бо вона така, бо їй подобається це, розумієш? Вона каже, що їй це подобається, що вона не може зрозуміти, що з нею діється. Вона вже, ну, вона мусить вивчити.
Я буду нести, я все одно мусорник десь має бути.
Ні, то по яких він бігає. Так раз, два, раз, два, раз, два.
Пеньочки там біля того будинку. Там пеньочки. Там він бігає. Там
То озеро ми бачиш?
Ні, це то.
Угу. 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 Угу.
Ось, а отут річка закінчувалася, дивіться.
Так, і нехай Євросоюз, так, покаже
Ага, ага.
Ось водопад. Під водопадом.
Куток з трьома колонами з антаблементом. Виглядає, що це автентика, бо це настільки зруйнований, зруйнований цей мармур. Прошу?
А, точно. То ти от, е, стендова стрільба. Стендова стрільба, дійсно.
А?
То стендова стрільба.
Були? Де вони? Не знаєте?
Не бачили ще.
Ще раз, ще раз, поки говорю, по газонам не сидіть, бо дерева можна лазити. Пеньки. Пеньки ще не знайшов сам.
Пеньки виїхали оттуда.
Короче, смотри, там.
Глян, знайшовся.
Я там, красна курточка видно, їх не так багато.
Ну да.
Дніпро.
А, а палатка автоматы
Да, это не холодное оружие.
Це в Дніпро.
Вже попалили. Не топче, боже, затоптав вже трохи.
Мне кажется, в киевском зоопарке.
Що? Я не знаю, як вони тут.
Обратила внимание, что
Синие ушастые. Они много сделали.
Немного, просто их никто не слушает.
Да.
Суды проще.
Нет.
Вот суды взяты, милицию,
Я глубоко убеждена, что лупали цю стіну. Лупали цю стіну і...
Пірс. Треба стати тут добре. То гальюн, напевно, самий обичний. Стандарт. А тепер подивіться, яка горілка стандарт. З портретом.
А, точно.
Ніхто не зауважив навіть.
Воно, диви. Воно стоїть горілка. А воно велика, диви, горілка, це коньяк.
Я не впала, не впала.
З портретом.
Бачу. Ого, скільки там у нас, скільки.
Мене не видно.
Яйця Фаберже.
Януковичу шістдесят один.
Масандру пил, да?
Це історичний момент. Ми вторглися на його територію.
Ну, слушай, я вам объясню. На золотий унітаз. Просто на улице бьет машина за машину.
Да, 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 и выставляли.
Да.
А все нормально.
Знаєте як? Ідемо туди, через місток, а через там той вийдемо туди.
Ой, боже, там ще далі, що там тільки немає, бачу.
Ебать.
І вертаюся ще на Майдан, помолюся. Бо я вчора ходив, молився цілий вечір вже хлопці наші. Це страшне, то не годен передати. Боже мій. Так. Я тобі скажу, то, то, то є, то є страшне. Життя і побудував.
А далі його потягнув Ахмед.
А не, ні, не Ахмед.
А, а Ахметова вуйку був.
Дивитися, вони тут цілі вірно.
Та охуїтельно, всіх нахуй під трибунал, блядь.
Зеркало було.
Ти подивись.
Під трибунал.
Вертаємося, ми вже вернули повністю.
А? Та правильно зробили, бачиш, тепер їм пізда, коротше, вони людей там.
А куди нам на вихід?
А вихід?
А вон, ми зараз вийдемо по горці вверх. О, я, ми ту дівчинку вже третій раз зустрічаємо.
Єбать, тут таке котельня, блядь. То котельня та як на Стрийській, блядь.
Ну це котельня?
Це отой палацик, де він там по Фрунта скакав.
Чуєш?
Хіба? А може бути, да, точно.
Ні, ні, то не той.
Той!
Близько до паркана. Вже близько до паркана. То не той. Ні.
Оце гараж. Маленький гараж.
Я думав, що котельня, блядь.
Своя заправочка рядом. Вон за тими вікнами автопарк ретроавтомобілів, які, на жаль, зняти не дозволили. Якийсь ще один будиночок, якого ми ще не бачили.
Благустрій. Листочки позбирані, хлопці. Все як має бути.
Але суми йдуть, бачиш, Андрій? Чуєш? Чуєш? Бачиш, як суми йдуть?
Що? Я бачу тут.
Генератори, вертольотні бокси. Все під охороною. Всюди камери.
Так ходиш, обговориш, а потім вже під кінець екскурсії, знаєш, тільки такі фрази. Короткими словами тільки все вже.
Ага.
А ось сама вертолітна площадка.
Що, що?
Правда, вона пуста вже.
Тас. Бо я малював таку реконструкцію, знаєш, з такими терасами. Мені казали, що не може бути, ти що?
То що тут?
О, майже.
Бач, може все бути, все може бути.
Все нормально.
Так, ні, мені подобаються роверисти, я тобі скажу. Люди з дітьми, роверисти, це просто. Просто все. То ми цей, то ми якраз до Марійки доїдемо.
То, що, то, що щось недокінчене, ще в процесі будівництва.
Це якийсь ангар.
Концертный зал, наверное. Дискотека, дискотека.
Охренеть. Я хочу.
Поле для гольфу.
Да.
Маленьке поле для гольфу.
Царский, блядь, замаш. Просто поле для гольфу.
Просто поле для гольфу.
Грають зимою.
Через ці ворота ми заходили вільно зранку. Зараз стоїть черга.
Ввечері.
Черга
Ні, ну ми, ми там були, просто він ще хотів подивитися на того ТРЦ, розумієш?
метрів п'ятдесят, сімдесят.
Ну то куди дивитися?
Люди йдуть і йдуть.
Ми йдемо на вихід.
На вихід, на вихід.
Тільки на вихід. А, а тут та дорога, що на неї могли вийти.
Просто хмара. Я...
Я ж тобі казав, що сьогодні тут буде весь Київ.
Давай не <laughs> виїжджаємо, виїжджаємо.
Йдемо, йдемо до машини.
Ні, бо дійсно, бо ми за...
Я відчуваю, чуєш, що ми за
Ти заїдеш?
Ми туди, ми туди заїдемо, заліземо,
Так.
Коротше, ребята, я думаю, що ми...
потім буде тяжко вийти.
Ми застряли тут надовго, мені здається. Чуєш? До
Ні, ти добре зробив, що зранку приїхав.
Люди сюди йдуть та йдуть.
Тепер, знаєш, уяви собі, що зараз би це було в Москві.
От такий забор іде навколо цілої резиденції.
А сітку вони вклали? Вони ще сітку вклали.
Скільки то обслуги треба, щоб то обслужити, а?
Вань, інтерв'ю нема кому дати, щоб що ти перебачив. Приїхав сюди, Луганськ, Донецьк, Харків. Подивилися люди, як можна жити чи ні.
Так много людей, как ты пройдешь? Ну так ты же не понимаешь, как тебе еще объяснить.
Крик нехай з Майдану привезуть, там бажаючі, я думаю, буду. Сьогодні ж народу на Майдані повно.
Ви їх тримаєте, знайдуть там місце таке.
Так а тут, а на, на розвилці. Люди на тюлень, люди є там рай.
Та не то слово не.
Добре, що ми ще там машину поставили.
Зараз ми, зараз ми всіх пропустимо. Слухайте оголошення, по газонах не ходимо. Не ходимо, десять разів повторюю, все одно бігають по газонах. Як стадо бізонів. Будь ласка, по газонах не ходимо. Всі будівлі є зачинені, тому ручки не ламаємо. Якщо бачите випадки вандалізму або коли щось там крадуть, знімайте.